Продовжуємо опановувати модель раціонального стратегічного планування. Наразі ми на етапі аналізу навколишнього середовища, де ми шукаємо можливості та загрози для реалізації довготермінових цілей в середньостроковій перспективі. Для якісної оцінки позиції компанії в галузі застосовують модель Майкла Портера «п'ять сил». Ця методика аналізує рівень конкуренції і привабливість ведення бізнесу в певній галузі. Привабливість галузі в цьому контексті означає її прибутковість, рентабельність. В галузь, в якій поєднання сил зменшує рентабельність, вважається непривабливою. І Портер називає ці сили мікросередовищем, на відміну від макросередовища, в якому поєднуються багато факторів. Зміна розташування сил в мікросередовищі зазвичай потребує, аби компанія переглянула своє місце в галузі та на ринку. Що ж включається до п'яти сил в моделі Майкла Портера? Звичайно, перша з них – це рівень існуючої конкуренції. Але, на жаль, конкурентна боротьба не обмежується тільки тими конкурентами, які є. Існує також можливість чи ризик появи нових конкурентів, наскільки високі бар'єри в галузі, наскільки легко зайти новим гравцям в галузь. Поява товарів-замінників – це теж ризик, це теж конкуренція. І крім того, існує ще торгова сила постачальників і торгова сила покупців. Як бачимо, у нас п'ять сил змагаються за рентабельність в галузі. Модель п'ять сил допомагає оцінити рівень конкуренції та надає структуровану інформацію для стратегічного планування. Однак, як і будь-які моделі, вона не є абсолютно вичерпною. Успіхів!